Уявіть, друзі, цей момент. Ви прокидаєтесь і на вулиці тиша. Немає сирен, немає тривоги, немає страху. Це день, про який мріють мільйони. Але чи близько він і що потрібно, щоб він настав? І головне, коли ж він нарешті може настати? Сьогодні на каналі NEWSROOM ми поговоримо про найболючіше і водночас найнадійніше запитання. Коли настане мир в Україні? Без політичної пропаганди, лише факти, аналітика і тверезий погляд на події, які формують наше з вами майбутнє. Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Ми говоримо чесно, але безпечними словами. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, як ви гадаєте, коли настане мир в Україні та звідки ви нас бачите, з якого міста України або навіть, можливо, куточку світу. Дякую кожному, хто залишає такі коментарі. Отже, минуло вже понад 3 роки від початку повномасштабної агресії Росії проти України, і хоч бойові дії тривають, усе частіше лунає запитання, чи бачимо ми кінець цієї історії на горизонті. Світові аналітики зазначають, нині ситуація переходить у довготривалу фазу. Україна тримається завдяки підтримці партнерів, технологіям і людській стійкості. Росія ж втрачає ресурс і шукає спосіб зберегти своє обличчя. Та головне, обидві сторони поступово все-таки рухаються до точки, де питання перемоги змінюються на питання завершення. Коли експерти говорять про можливе завершення війни, вони розглядають не якусь одну дату, а кілька можливих сценаріїв. Бо завершення – це не обов'язково мирний договір під камери журналістів. Іноді це може бути поступове зниження напруги, стабілізація лінії зіткнення і політична трансформація. Зараз важливо нам з вами розуміти, кожен день бойових дій формує контури майбутнього миру. Аналітики все ж таки поділяють прогноз на 4 можливих варіанти розвитку подій. Перший – це завершення активних бойових дій через військові рішення, збереження нинішнього статусу, тобто заморожена фаза, мирна угода або перемир'я за посередництва інших країн, глибокі внутрішні зміни в Росії, що вплинуть на весь регіон. Жоден з цих сценаріїв не гарантує швидкого результату, але всі вони реалістичні в межах найближчих кількох років. На жаль, кількох років. Перший варіант – це перемога України та відновлення контролю над усіма територіями. Це найсприятливіший сценарій для нас, однак він вимагає колосальних ресурсів, часу і єдності. Україна поступово посилює оборону, а Захід – військову допомогу та виробництво зброї. Проте навіть у найкращому випадку експерти прогнозують, що цей процес може тривати, на жаль, до 2027 року.
Другий сценарій – замороження конфлікту, тобто бойові дії зупиняються, але сторони залишаються на своїх позиціях. Такі ситуації вже були у світі, наприклад, у Кореї чи на Кіпрі. Ризик цього варіанту – неповний мир, тобто напруга буде зберігатися. Але країна поступово повертається до якогось більш-менш нормального життя. Деякі європейські аналітики вважають, що саме цей сценарій найвірогіднішим у короткостроковій перспективі. Третій сценарій – це мирна угода через переговори. Цей шлях довгий і дуже складний. Зараз жодна сторона офіційно не готова до компромісів, але у світі вже працюють неформальні дипломатичні платформи. Найчастіше називають потенційні центри посередництва – це Стамбул, Ватикан або Швейцарія. За прогнозами, якщо такий формат запрацює, це може статися не раніше, на жаль, другої половини наступного 2026 року. Четвертий сценарій – це внутрішні зміни у самій Росії, економічні санкції, мобілізаційна втома та політична напруга. Вони вже створюють передумови для зрушень. Якщо у Москві розпочнуться процеси перезавантаження влади, це може відкрити шлях до мирних домовленостей. Такий сценарій найменш передбачуваний, але саме він здатен стати тригером для різкої зміни ситуації. А тепер давайте головне – дати і прогнози. За оцінками західних аналітичних центрів, найбільш реалістичне завершення активної фази може статися в межах 26-27 років. Російські джерела заявляють про плани завершити операцію раніше, але офіційного підтвердження цьому немає. Іншими словами, війна може затихнути поступово, але не одразу і вибухово. Що це означає для України? Якщо темп бойових дій знизиться, країна зможе зосередитись на відновленні економіки. За оцінками, вже у перший рік після завершення конфлікту ВВП України може зрости на 5-7%. Почнеться масштабна перебудова, повернення бізнесу, відновлення інвестицій. І хоча цей шлях буде довгим, відбудова може стати другою хвилею такого собі українського дива. Та навіть після офіційного завершення війни країна матиме ще один фронт, на жаль, внутрішній. Повернення людей за кордону, реінтеграція ветеранів, психологічне відновлення суспільства. Експерти, знаєте, кажуть, мир – це не кінець, це початок нової епохи. І від того, як ми підготуємось до цього етапу, залежить не тільки економіка, а й довіра до держави. Що може наблизити цей довгоочікуваний момент? Збереження єдності всередині країни. Прозора комунікація між владою і суспільством – це дуже важливо. Подальша інтеграція в західній обороні та економічні структури. Чітка стратегія відбудови вже зараз, а не колись після. Саме ці чинники визначають, коли українці зможуть сказати «ми вистояли». А що, якщо кінець ще далеко, наприклад, через років 10? Тоді кожен рік боротьби буде не просто випробовуванням, а шансом для становлення морального, політичного, історичного Україна вже змінила своє місце у світі, і навіть якщо шлях тривалий, ми йдемо ним упевнено, крок за кроком. Бо завершення війни – це не якась дата у календарі, це стан суспільства, яке не зламалось. Тож, коли це станеться? Можливо, через рік, можливо, через два, а можливо вже тоді, коли ми будемо готові до нового етапу. Одне ясно, цей день обов'язково колись прийде. І тоді головне завдання – зустріти його гідно. Підпишіться на NEWSROOM, якщо ви ще цього не зробили, якщо вам важливо розуміти, як формується наше завтра. Разом ми з вами побачимо, як історія переходить від болю до відновлення. І це буде день, який запам'ятає весь світ. Головне – в це вірити. Також не забувайте підтримати відео вподобайкою. Також можете завжди підтримати нас фінансово. Посилання є в описі до кожного відео на каналі. Також в коментарях залишайте свою думку. Наостанок побажаю всім нам з вами мирного неба та скажу, як завжди, слава Україні! Побачимось тут, на NEWSROOM.